Доброго дня! Сьогодні двадцять друге червня дві тисячі двадцять третього року. Знаходжуся у Вінницькій області, село Росоша, Центральна Україна. Ось і хотів би сьогодні розповісти про догляд за однорічним саджанцем винограду, ну чи кущем вже винограду. Тобто це саджанець, який був посаджений на постійне місце минулої осені. Це йому перший рік, тобто перша його вегетація вже як куща на постійному місці. В перший рік я залишаю лише два пагони. Станом на зараз ось ця перша проволока у мене на, на висоті шістдесят сантиметрів від землі. Ну і зараз вони підв'язані, тобто вони десь шістдесят п'ять сімдесят сантиметрів виросли. Зараз кущик активно починає рости, і з часом ці пагони стануть товстіші, ну тобто добре розвинуться. Для того, щоб вони добре розвинулися, потрібно е, якби, за цим кущиком, звісно, доглядати. Отже, зелені операції зараз в такому стані, поки, поки лоза, я усі пасинки виломую повністю. Як він підросте трішки більше, лоза почне товстішати, звісно, почне актив, активніше його ріст, тобто вище я буду пасинки прищіпувати. Можливо, кожен пасинок, можливо, через один. От, але прищіпку буду виконувати обов'язково, тому що е, в майбутньому вони будуть і е, харчувати даний кущ. От, і щоб унеможливити те, щоб з часом не, звісно, не розпускалися е, почки, які мають бути закладені на наступний рік. От, відносно поливу. Полив на молодих насадженцях я виконую ось так от шлангом, поливаю в трубу. Це сотка труба каналізаційна, просверлені дири тут, і вода уходить як і вниз, так і в дири в сторони. От, поливаю я там раз в два-три тижні, ну, то в залежності від погоди, десять-п'ятнадцять літрів води. Цього цілком достатньо йому. Кущик дуже, ну, добре розвивається, немає ніяких питань, тобто немає потреби в вологі, тому, волозі, тому що безпосередньо при поливі вода потрапляє безпосередньо під кореневу систему на глибині там тридцять-сорок сантиметрів, скажімо так. І вона не, не, не так випаровується, якби там поливати його просто зверху. Наступне по підкормкам. Ну, тут я при посадці в яму закладав перегній, суперфосфат, тобто верхній шар, шар ґрунту там само собою. Тому в цей рік і наступний рік, тобто перший, другий рік вегетації, я лише поливаю. Під корінь ніяких під, підживлень я не проводжу.
Хто, наприклад, цього не робив, можна там з весни там дати трішки тої, тої ж самої таки нітрамофоски, чи зброджений, зброджені куряки, чи коров'як, хто, можливо, найде, буде дуже добре. От, розбавити в пропорції з водою і підживити ним, буде хороший результат. Або ж купити, наприклад, мастер, чи ростконцентрат, чи, ну, подібні такі от добрива, вони також на, на воду розчиняються і також прекрасне добриво для цього, для підживлення під корінь кущиків винограду. Також обов'язково потрібно виконувати профілактичні оприскування від хвороб і шкідників. Ці саджанці я обробляю разом із основним виноградником, з дорослими кущами, тобто профілактично. Єдине, і дорослі кущі я обробляю чотири рази за сезон. Такі от саджанці однорічні і шкілку профілактично я обробляю п'ять разів за сезон. От. Ну, тут ягоди немає, що дозволяє якби ще раз обробити, то я це й виконую для перестраховки, щоб не було там ніяких лишніх хвороб, щоб не заважали розвитку, розвитку молодому кущ, молодого кущика. Далі захист від механічних пошкоджень. Ось я, в мене є такі от відра без дна. Я весною його відкрив, відром обставив, от, тому що може бути дощ, тут якби цей приямок. І якщо в мене були, був випадок, що от такі от були молоді саджанці, там пройшла сильна злива, і пагони були там двадцять сантиметрів. Воно по частина деяких саджанцях ці пагони позамулювало цією багнюкою. От і потім я навіть деякі, деякі з цих саджанців не вдалося мені виростити, тому що пагони були пошкоджені. От, тому, тому щоб таких от не було нюансів, я зразу обставляю і тоді все добре. Тому важливо в перший рік особливо важливо звернути увагу, що кущик не потрібно перевантажувати урожаєм, полив, підкормки, зелені операції, ну, підживлення це якщо потрібно, якщо ви не закладали в яму, от, профілактичні оприскування від хвороб. Ось, наприклад, якщо це все виконувати, звісно, ваш кущик буде добре розвиватися. От, для прикладу, це кущик, який посаджений минулої осені, йому перший рік. А ось цей кущик був, був такий самий в минулому році. Ось це сорт полуничний, йому другий рік вегетації. Ось на ньому є сигналки вже.
Ось вирощувалася один пагін в минулому році. Ось був інший пагін в минулому році. Два пагони. В цьому році, звісно, пагонів більше, їх тут вісім із сигналками. Тому от такий от, я вважаю, дуже хороший розвиток куща на другий рік. Тому важливо, звісно, формувати і нормувати правильно. Тому що вегетативна маса, та, що зверху, має відповідати кореневій системі, яка знаходиться внизу. Обов'язково має бути баланс. Якщо цей баланс зберігається, то, звісно, кущ буде розвиватися набагато краще. Десь в районі двадцятого серпня я стараюся поливи на молодих отаких насадженнях максимально зменшити. От, і починаю працювати по шкілці і по однорічних і двохрічних кущиках винограду препаратами з вмістом калія. У тому році я працював келік калія, мені дуже таки сподобалось. Ось в цьому році також планую працювати ним. Оприскування по листку здійснюється від двадцятого серпня до, скажімо, до двадцятого вересня навіть, до жовтня місяця, якщо дозволяє погода, да? Я виконую чотири-п'ять таких оприскувань, і лоза визріває просто чудово. От, тому, тому, звісно, також потрібно працювати калієм по тій простій причині, що на дорослих кущах лоза визріває набагато краще, ніж на молодих насадженнях. Ось, ну, в загальному така от інформація по догляду за однорічним кущиком винограду в перший рік його вегетації після посадки. Можливо, щось забув, пишіть в коментарях. Кому було цікаво, всім дякую за перегляд. До побачення.